Майже півтори сотні бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на декількох напрямках. В Генштабі повідомляють про важкі бої на Покровському та Торецькому напрямках. Активно штурмують росіяни і на Курахівському секторі. За минулу добу там зафіксували 32 бойових зіткнення. Росіяни намагаються зламати українську лінію оборони і на Харківщині. Бої тривають в районі Вовчанська, Липців, а також Куп'янська та Лимана. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
З неба кабами, по землі штурмами. На Харківщині росіяни не послаблюють натиску в районі Тихого, Глибокого та Сотницького Козачка, та наразі безуспішно. На цих кадрах третя штурмова відстрілює російських штурмовиків із гранатометів, стрілковим і дронами. Тримають оборону наші воїни й на Куп'янському напрямку. Поблизу Синьківки противник на мотоциклах спробував штурмувати позиції 30-ї бригади та далеко не проїхав. Військові сил спеціальних операцій після виконання бойового завдання врятували пораненого бійця з іншого підрозділу. Витягли його важкопрохідним бездоріжжям.
Сядь, пожалуйста, ми тебе замотаємо, щоб тебе вивезти отсюда. Поїдеш додому до сім'ї, давай. Піднімайся, брат. Встань і поїдеш додому до сім'ї. Ми тобі поможемо.
Так само манівцями прикордонники вивели й цивільних жителів Вовчанська.
Мій побратим почув, що біля нас є будинок, він вже розбитий, але він почув, що там якесь як хтось ходить, шарудить.
Три жінки та чоловік втратили житло і розгубились.
Вони попросили допомоги, щоб їх вивезти відти, бо вони вже там знаходяться дуже довго. Постійні обстріли, ну, їм прилітало, як сказати, на подвір'я, і в хату прилітало.
Прикордонники вивели цивільних до точки евакуації, а звідти доправили до безпечного місця.
Там в сумці все.
Все є, не переживай.
У Серебрянському лісництві бригада «Буревій» вдосвіта вирушила в рейд нищити окупантів. Зокрема, й аеророзвідники «Кондор» натрапили на російський танк. Цей виїзд став останнім для Т-80. На цій ділянці фронту, як зрештою і на інших, коптери стали найпоширенішою зброєю, розповідає прикордонник, який понад 2 роки воює в найгарячіших точках і нині з побратимами тримає оборону в лісі під Серебрянкою.
Як будто літає рій. Ти, мабуть, не чуєш такої години, коли щоб він не летів. Вони постійно є, і це і розвідка, навіть і мавіки, і всяке різне. Вони є, постійно є. Постійно FPV, постійно скиди. Окоп! Противник вже доволі пристріляний. І він дуже точно прям б'є. Прям дуже-дуже.
Сіверський напрямок. Тут воюють танкісти 10-ї бригади «Едельвейс». Ось так вони луплять зі стугни по ворожих БМД і танку. На Краматорському відтинку 24-та бригада імені короля Данила знищила спостережний пункт окупантів і російські буханки.
Повільно, під постійними ударами росіян, перестає існувати як населений пункт Нью-Йорк. Ці світлини нагадують, так було із Бахмутом, Вовчанськом, Авдіївкою. У Шумах на підступах до Торецька дивізіон «Тівас» уразив хаймарсом скупчення особового складу.
Дорога до Торецьку. Хтось, напевно, намагався перескочити, не вийшло.
Ворог загрозливо наближається до Торецька, місто обстрілює без упину.
Ситуація у місті на сьогоднішній день складна. Ну, звичайним транспортом не бажано заїжджати, тому що місто щодня обстрілюється. Це буде вкрай небезпечно, якщо направлятися у таке місто без броньованого транспорту. Близько 5 тисяч людей залишається в місті.
Цивільним, які прагнуть вирватися з пекла, допомагають білі янголи. Буквально під артилерійським вогнем екіпаж вивіз людей.
Нас просто сюда подвезли, а дальше мы уже ориентировались. Уже нет возможности сидеть. Дом разбили.
Найважче на Східному фронті на Покровському напрямку. Ворог посилює свої підрозділи. 47-ма ОМБР і вдень, і вночі над зусиллями утримує позиції. Потужно працює безпілотниками. Наприклад, дроном «Вампір». Він здатен нести до 8 кілограмів вибухівки на 7 кілометрів. Січеславці з 25-ї бригади на Покровському відтинку демілітаризували польовий склад БК. А 110-та знову поповнила свій рахунок збитим Су-25.
Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Загострилась ситуація на Курахівському напрямку. Тут один з найбільших російських бронештурмів за весь час повномасштабної війни зупинили таврійські десантники. Одночасно з різних боків йшли 11 танків, півсотні ББМ та «Термінатор», машина підтримки танків, і майже 200 солдатів. Їх зустріли артилерія, дронники та птуристи. А напередодні розвідники 79-ї виявили на Донбас-арені російський ЗРК «Тор» і полум'яно привітали його від «Хаймарс». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.